Істинно кажу я вам, навіть уділяючи милості, слід вважати на те, чи вони будуть доцільні. Життя не завжди подарунок, не завжди заможність, не завжди син і навіть вибраність не завжди є подарунком. Вони будуть і залишаться подарунками, якщо той, хто їх одержує, зуміє їх правильно використати для надприродної мети зцілення. Але якщо хтось своїм здоров'ям, своїми почуттями і своїм пістанництвом занапащає свою душу, тоді для нього було б краще, якби він їх не мав. Деколи Бог робить людям подарунок тим, що не дає їм того, про що вони його просять і що вони вважають за добре. Батько сім'ї і мудрий лікар знають, що вони мають дати дітям і хворим, щоб вони виздоровіли або щоб не стали ще більш хворими. Так само Бог знає, що є добрим для блага душі.